Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо четвертий тиждень квестів від Polygon zkEVM, які завдання нам потрібно виконати та скільки коштів нам для цього знадобиться. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І це вже четвертий тиждень квестів від Polygon zkEVM. Сьогодні ми розглянемо, які завдання нам потрібно виконати, які будуть наші затрати та скільки в загальному коштів нам потрібно для того, щоб їх виконати. Виконати нам потрібно буде вісім завдань. Більшість з них, як зазвичай, це у нас соціальні завдання, підписатись на канали і також зробити декілька свапів і один брідж. Також, як бачимо, тут пишуть, що одне завдання зараз працює нестабільно, рекомендують пройти його пізніше, але я спілкувався в чатах, говорять, що виконували його, все схвалювали, тому ми також спробуємо, тим паче зараз ціна на газ більш низька, тому я вирішив спробувати виконати ці завдання зараз. Ну і давайте почнемо з цих трьох завдань, так як бачимо, що на їхню перевірку потрібно тридцять хвилин, тому ми краще спочатку виконаємо їх, а потім вже перейдемо до соціальних завдань. Ну, я спочатку виконаю ось це завдання. Я хочу поповнити трішки ефіру в мережі Polygon zkEVM, тому я відразу виконаю це завдання. Тут нам потрібно будь-яку кількість жетонів перевести в мережу zkEVM через міст Rhino. Натискаємо на завдання. Далі Continue to Link, нас перекидає на обмінник. Далі конектимо наш гаманець, обираємо MetaMask, підписуємо гаманці. Далі обираємо мережу. Я буду з арбітрумом переводити полігон, знаходимо наш polygon zkEVM, тут обираємо Ethereum, натискаємо максимум. Я буду переводити не все, десь ось таку суму, щоб трішки залишити, для того, щоб в подальшому також мати можливість, якщо що, виконати якесь завдання. Ну а поки що мені для сплати комісії цього досить. Натискаємо Bridge. Все, в нас йде Bridge, натискаємо Switch Network, змінюємо мережу. Далі підтверджуємо транзакцію. Як бачите, газ зараз тридцять шість центів у нас буде. Натискаємо підтвердити. Все, як бачите, брідж дуже швидко проходить, хоча тут ще йде якби передача. Зараз перейдемо в гаманець, подивимось в транзакцію. Тут вже показує, що все перевело. Все, тут також все показує, що виконано. Закриваємо цю вкладку. Поки що не натискаємо перевірити, чекаємо деякий час, тому що, як написано, потрібно чекати тридцять хвилин. Тепер далі йдемо до наступного завдання. Тут нам потрібно через PancakeSwap обміняти мінімальну суму десять доларів в мережі Polygon zkEVM. Натискаємо на завдання, Continue to Link, нас перекидає на PancakeSwap. Далі конектимо наш гаманець, а він в мене тут автоматично підв'язується, змінюємо мережу і будемо робити обмін. У мене є U S D C на балансі, я обміняю все, натискаю максимум. Ну і, звичайно, будемо обмінювати на ефіріум. Натискаємо Swap, Confirm Swap, навіть запрошуємо нас Approve, натискаємо все. Далі сімнадцять центів сплачуємо за Approve U S D C, натискаємо Схвалити, чекаємо, поки в нас йде ця транзакція. Це, як бачите, вона у нас виконана. Тепер буде вже сам свап. Чекаємо загрузку транзакції. Далі сплачуємо вже за сам свап нуль сімдесят чотири цента. Натискаємо підтвердити. Чекаємо, знову йде у нас прогрузка. Все, також цей свап виконаний. Можна закривати цю вкладку. Далі йдемо на обмінник WooFi. Тут нам потрібно обміняти ефіріум на U S D T мінімум п'ять доларів. Йдемо, натискаємо на завдання. Далі Continue to Link. Нас перекидає на обмінник. Конектимо свій гаманець, натискаємо далі, підключаємось. Все, ми підключилися. Тепер у нас тут автоматично стоїть ефіріум. Тут обираємо U S D T. Так, як бачимо, чомусь тут взагалі не показує ніякої суми на балансі. І так, я обновив сторінку, тому що так і не пройшла загрузка. І вже відобразився навіть баланс. Так що давайте спробуємо ще раз ввести суму. Вводимо її. І тепер з'явився в нас вже свап. Натискаємо Swap, Confirm Swap, чекаємо загрузки транзакції і підтверджуємо транзакцію. Тут ми ще сплачуємо комісію вісімдесят центів, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки проходить наш свап. Це наш свап пройшов, можемо також закривати цю вкладку. І, можна сказати, основні завдання ми з вами виконали. Тепер давайте переглянемо соціальне завдання. Перше, це нам потрібно підписатись на PancakeSwap у Твіттері. Натискаємо на вкладку. Знову просять авторизувати Twitter чомусь. Авторизуємо його, чекаємо, поки загрузиться, авторизуємо. Знову натискаємо на завдання. Тепер нас вже перекидає на Twitter, натискаємо читати, закриваємо. Далі підписуємося на Twitter WooFi, також само читати. Далі на RhinoFi також на Twitter підписуємося. На Alpha Hub натискаємо також читати, закриваємо. І також підписатись на Telegram проекту. Натискаємо на Telegram, Continue to Link, підписуємося на їхній Telegram. Все, закриваємо цю вкладку і далі пробуємо перевіряти. Перше завдання в нас перевірило, перевіряємо наступне, також завдання перевірено, наступне, перевірено. Ну і тепер пробуємо і ці завдання. Тут підтверджуємо, що це наш гаманець, натискаємо, чекаємо.
І як бачите, також завдання перевірено. Натискаємо наступне, перевірено. Далі також всі перевіряємо завдання. І як бачите, на останньому щось викинуло якусь помилку. Перезавантажуємо сторінку, йдемо донизу. Все, ми виконали всі завдання. Тепер ми можемо клеймити нашу ен еф ті. Натискаємо Get Your ен еф ті, чекаємо загрузку транзакції і нам потрібно сплатити за мінт сорок один цент. Натискаємо підтвердити, чекаємо. Все, наша ен еф ті замінчена. Щось нас знову кудись перекидає. Повертаємося назад. Ну і все, ми виконали четвертий тиждень квестів. Давайте зараз переглянемо, скільки комісій ми сплатили. Натискаємо на наш гаманець і переглядаємо наші транзакції. Натискаємо на саму транзакцію і дивимось. Тут ми сплатили тридцять дев'ять центів. Наступна транзакція у нас вже сам свап. Так, тут не дуже зрозуміло. Натискаємо перейти в блок і тут дивимось. Тут ми витратили сорок п'ять центів. Так, наступна транзакція у нас ось ця. Тут ми витратили сорок дев'ять центів. Далі тут у нас ми витратили шістнадцять центів. Так, і того тепер рахуємо сорок п'ять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять і шістнадцять. Так, додаємо сорок п'ять і сорок дев'ять, це у нас виходить дев'яносто чотири, плюс тридцять дев'ять, долар тридцять три і плюс шістнадцять. І також не знаю, чому тут не відображається. Ми ще мінтили з вами ен еф ті. Там ми заплатили сорок один цент, тому в загальному у нас виходить долар дев'яносто. І це навіть менше, чим ми заплатили на попередньому тижні. Там ми щось заплатили два двадцять шість чи щось, здається, так. Ну і загалом для виконання цих завдань нам хоча б потрібно десь мати на балансі п'ятнадцять доларів. Тому ось такі витрати у нас на цьому тижні на виконання цих завдань. Ну і також можете додати собі цю ен еф ті в гаманці. Я в попередньому відео показував, як це все робити. Ну, не буду більше вас затримати. Дякую за перегляд. Кому сподобалось та була цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.